Hi guys! Всім привіт! Сьогодні на уроці ми дізнаємось багато нового, а саме вивчимо числівники, розглянемо ситуативні діалоги по темі дня народження, а також вивчимо корисні фрази в магазині. Тож починаємо. Знайомтесь, це Софі. This is Sophie. She is Emma and Jen's grandmother. Вона бабуся для Еми і Джен. She's at home. Вона вдома. She's retired. Вона на пенсії. Today is her birthday. Сьогодні її день народження. She's seventy years old. Їй сімдесят років. В кожному реченні присутнє дієслово стану is, і воно ж є дієсловом зв'язкою, тому що зв'язує підмет із тим, що про нього говоримо. Це не дія. Ми використовуємо це дієслово, коли говоримо про стан, вік, місце або професію. Я зазначила, що бабусі сімдесят років, тож переходимо до наступного слайду і будемо продовжувати вивчати числівники. одинадцять англійською eleven, дванадцять twelve. Щоб рахувати далі, нам потрібно додавати суфікс teen. І цікавий факт, в Америці teen – це скорочення від слова teenager – підліток. Тому хлопці та дівчата віком від тринадцяти до дев'ятнадцяти років вважаються підлітками. І тому ці числа мають суфікс teen. thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen. Як ви помітили, ці слова мають два наголоси на перший і останній склад. Для подальшого рахунку потрібен ще один суфікс. Цього разу це суфікс ty. Звучить схоже на teen, але тут є маленька підказка у вигляді наголосу. У числах підліткового віку подвійний наголос, а у десятках він один і завжди падає на перший склад. Давайте потренуємось читати. twenty, thirty, forty, fifty, sixty, seventy, eighty, ninety, one hundred, one thousand. Ще варто сказати про особливості вживання числівників. У великих числах слова hundred, thousand завжди використовуються в однині. Ну, наприклад, скажімо, тридцять тисяч людей працюють в цій компанії. thirty thousand people work in this company. thirty thousand. Ми не ставимо S в кінці. А якщо кількість не визначена, наприклад, тисячі людей, то ми скажемо thousands of people.
Тепер як читати та вимовляти двозначні числа? Отже, щоб додати одиниці до десятків, до числівників із попереднього розділу додається дефіс, а також назва чисел від одного до дев'яти. Наприклад, двадцять три twenty-three або шістдесят чотири sixty-four. Якщо мова йдеться про конкретну кількість сотень, тисяч або мільйонів, додаємо перед цими словами відповідне число. Наприклад, дев'ятнадцять тисяч. Скажемо nineteen thousand або чотириста сорок чотири four hundred and forty-four або тисяча сорок чотири one thousand and forty-four. У великих числах перед десятками зазвичай використовується сполучник and. Переходимо до практичного завдання. Перед вами є числа, і їх потрібно озвучити. Перше число двадцять два. twenty-two. сімдесят дев'ять. seventy-nine. вісімнадцять. Пам'ятайте вік підлітка. eighteen. eighteen. вісімдесят буде eighty. eighty. Наголос на перший склад. тринадцять. thirteen. thirteen. Як ви скажете сто п'ятдесят п'ять? one hundred and fifty-five. one hundred and fifty-five. дванадцять. twelve. twelve. триста. three hundred. three hundred. тисяча сорок чотири. one thousand and forty-four. Знаючи числівники, ми тепер можемо сміло говорити про гроші. І money, гроші в англійській мові – це незлічуваний іменник. Тому, коли ми питаємо, скільки це коштує, англійською звучатиме how much, а не how many. How many ми вживаємо для тих іменників, які ми можемо порахувати. З грошима буде завжди how much. How much is it? Скільки це коштує? It's fifteen dollars. Це коштує п'ятнадцять доларів. І щоб правильно читати ціни англійською, важливо знати головне правило. Спочатку ми називаємо основну валюту – долари, євро, фунти, а потім вже копійки, центи та пенси. Наприклад, десять доларів п'ятдесят центів. ten dollars and fifty cents. двадцять п'ять євро.
twenty-five euros. тридцять фунтів шістдесят пенсів. thirty pounds and sixty pence. Розглянемо тепер кожен цінник. два євро п'ятдесят центів. two euros and fifty cents. двадцять чотири фунти шістдесят п'ять пенсів. twenty-four pounds and sixty-five pence. двісті дев'яносто дев'ять доларів. two hundred ninety-nine dollars. три фунти дев'яносто дев'ять пенсів. three pounds and ninety-nine pence. п'ятдесят центів. fifty cents. І останній цінник п'ятсот дев'яносто дев'ять фунтів стерлінгів. five hundred ninety-nine pounds. Переходимо тепер до діалогів. Емма розмовляє з Джен. It's Granny's birthday today. Сьогодні в бабусі день народження. Yes, we need a present for her. Так, нам потрібен для неї подарунок. Need означає потребувати. І щоб сказати «нам потрібно», ми маємо почати речення в англійській мові з особового займенника. We need. Ми потребуємо. Look, this bag is green. Подивись, ця сумка зелена. It's pretty. Вона гарненька. How much is it? Скільки вона коштує? Наступний діалог вже дівчата розмовляють із продавцем. Продавець англійською shop assistant. It's twenty-five dollars. Вона коштує двадцять п'ять доларів. That's too much. Це забагато, тобто це дуже дорого. This scarf is nice. Цей шарф гарненький. It's purple. Він фіолетовий. Granny likes purple. Бабуся любить фіолетовий колір. How much is the scarf? Скільки коштує шарф? It's ten dollars. десять доларів. That's okay. Це добре. We are buying the scarf. Ми купуємо шарф. А buying – це речення вжито в present continuous, в теперішньому тривалому часі, який ми скоро будемо з вами вивчати. Granny is happy with purple things. Бабусі подобаються фіолетові речі. Good choice. Гарний вибір. Thank you. Дякую. Розглянемо останній діалог на сьогодні. Джен і Емма прийшли, щоб привітати бабусю. I'm so happy you are here. Я така рада, що ви тут. We are happy as well. Ми також раді. Можна сказати we are happy too або we are happy as well. Look what we've got. Подивись, що в нас є. What is it? Що це? Granny, it's a present for you. Бабуся, це для тебе подарунок. Це твій подарунок. Happy birthday! З днем народження. For me? Для мене? Thank you, girls. Дякую, дівчата. It's such a nice gift. Це такий хороший подарунок. I love it. Мені він подобається. We love you so much. Ми так тебе любимо. Be healthy and strong.
Будь здоровою і сильною. Big hug. Come here. Тобто підійдіть до мене, я вас обійму. Зверніть увагу на такі слова, як such і so. Such – такий гарний подарунок, отже, such вживаємо, коли є іменник. So, на відміну від such, вживається перед прикметниками, прислівниками або множинними іменниками і виразами, які е, воно посилює. Наприклад, так сильно – so much. So додає емоційного відтінку або посилює кількість чи інтенсивність чогось. Ось і все, урок добігає кінця. Ви зробили великий крок у вивченні англійської сьогодні. Пам'ятайте, що кожен такий крок наближає вас до вашої мети. Тому продовжуйте у тому ж дусі. Чекаю вас на наступному уроці. Bye-bye!